По-перше, щоб побороти корупцію, це ж, як то кажуть, це велика і кропітка робота, і робота не одного дня. Ну, нульове ставлення до корупції, до її проявів, да? Запорука нормального успіху. Факти, які не доведені, але вони є на слуху. Да? І всі знають, що диму без вогню не буває. Звичайно, доказати, довести тій чи іншій особі, там, що він там щось взяв, але є скарга, відповідна, то я досить жорстко реагую на всі ці скарги. І я відмічаю тенденцію щодо зменшення цих скарг щодо проявів корупції. Ми використовуємо поліграф при провед-, при, при призначенні осіб, задаємо і незручні питання в переліку. І я потім дивлюсь майже кожну довідку, дивлюсь, були реакції, не було реакції, і для себе роблю висновок. І що ми ще практикуємо, це анонімне опитування поліцейських.
Мгм.
Якщо є інформація, яка може бути перевірена і доведена, то така інформація одразу йде в Державне бюро розслідувань.